Всіх вітаю! сьоме листопада, двадцята сорок чотири. Починаємо з вами розклад. Правий берег. Чи будуть там удари? Бачите, ось вони летять, але вони ще думають, куди їм летіти. Я не бачу тут руйнувань, чи будуть постраждалі. Теж не бачу. Немає таких карт. Але отут, де по хресту люди, я можу сказати, що тут під питанням ще ця ситуація людей. Тому що кубики таке. На донишку лисичка, дама, яка працює на державу. Ну, поки що будемо цілими, кажуть. Причому дама, яка працює на державу, і вона друг. Ну, значить, якась жінка е, скаже інформацію. Ми будемо її знати. Правий берег постраждалих я не бачу. Руйнувань також не бачу. Там буде відроблятися якась робота, клопотання будуть вестися і навіть, може, щось будуть збивати. Це на цій колоді. Да, ось, пожалуйста. Але на цій колоді ще й показало по дну, що від того, що будуть збивати, можуть впасти вламки і трошки пошкодити, пошкодити домівки. Непогано. Непогано. П П О вийшло. Ну, непогано, по мостам непогано. Хоча отут іде, летить, але буде повернення до кращого, я так розумію, будуть працювати наші П П О. Там, де Дніпрогес, ось ведеться робота вночі, і що чим закінчиться? Чим закінчиться? Будуть блукати, не будуть бачити, але по клеверу пройдемо. На дні хрест, ключ і букет. Ну, опять-таки можуть бути вламки по ключу. Але тут ще йде слідуюча карта роздоріжжя і непогані новини. Значить, повинно бути все нормально.
Так, ну їх будуть збивати, по-перше. По-друге, чи будуть руйнування, поки що я не бачу. Постраждалі, ну, теж нормально пройде. Тут є чоловік якось відіграє по хресту, але по клеверу пройде. Ну, тут таке воно. А що у вас на дні? Зірочка, це захист. Я так, е, книга, ще прикрита ситуація не до кінця, і сонце. Бачите, по пльоткам і гори. Тобто, ну це я вже так доклала, але по три карти обично я кладу, ну воно так нормально працює. Тобто, ну, більш-менш будемо сподіватися, хоча це все з проблемами, оця вся ситуація по сонцю з зірками, але тут, бачите, які карти далі йдуть. Ну, далі йде ключ, так що вже хорошо. Ну, вроді як більш-менш Вознесеновський. Так, давайте подивимося Заводський район. Так, іди отсюда. Без вас, ну ніяк. Без ваших планів. Так, зрадники в Заводському районі планують, але поки що ходять по кругу. Поки що я не бачу тут нічого страшного. Ось воно летить. Спитала, чи будуть влучання. Ось вони пошкодження. Тут же йдуть думки розмови, і воно летить. Значить, оце пошкодження, бачите, воно може бути від П П О. Ключ лежить. Постраждалі, да, ось чоловік. Я не бачу, щоб тут була травма, але воно впало іменно тут. Заводський район. У вас работають, працюють зрадники. Ось вони. І тут вийшли. Але я не бачу, поки що у вас я не бачу. Напрямок є в ту сторону вашу, але поки що я не бачу, щоб там було щось таке страшне у вас. Поки що не повинно бути. Давайте глянемо Олександрівський район. Наближається допомога, якась робота дуже важлива. Е, ну, опять-таки, Олександрівський район. Під питанням у вас іде оця зміюка, яка буде летіти.
Так, значить, дивіться, по хресту у нас іде колодязь і клевер. Тобто якась важлива подія. Колодязь – це наші ресурси. Під питанням, під питанням буде летіти оце зараза ця. Е, чим то закінчиться для нас. Ну, поки що нормально, тут буде працювати П П О. Олександрівський район, поки що я не бачу у вас нічого страшного, чи будуть тут постраждалі. Ні, чи будуть руйнування. Випала трансформація і букет. Е, значить, опять-таки П П О рішення. Хоча я б не сказала. Я б не сказала, що це рішення, ні. Клопотання дали, не рішення. На дні у вас мітьолки, пльотки, книга. Ну, таке. Олександрівський район. Будете, будете, може, чути вламки. Дуже малий відсоток даю на вламки. Але так взагалі-то більш-менш. Олександрівський район. Їх. Ще завтра, післязавтра, усьо напрямок іде до вас. І теж ідуть оці проблеми, і коса йде. На жаль, Комунарський район. У вас е, ці дні теж не дуже благополучні тут будуть. Це я роздивлялася, до речі, оцю гору, і це домівки, поряд з домівками. Так, а що оце за клопотання? Ось вони, бачите? Якісь клопотання. Е, до речі, це ж інформація якась, тут ще буде ще якась брехня. І якісь скандальчики, якесь таке сплетні, щось таке ще буде. Я вам скажу, що даже влада щось даже і приховує, трошки зм'якшує це все. І район, так, у вас ідуть проблемки ось на кінці. І так, у вас іде по домівкам напрямок, теж коса і пльотки тут ідуть. Балабіно. Ну, опять-таки план, бачите, план. І е, Балабіно, проблема у вас в тому, що у вас сидять люди, які працюють на ворога. Розумієте? Це жінка. Може, навіть дві жінки. Ну, тому що і тут жінка, і оця, що по, по е, змії, це теж показує жінку, лисиця. Тобто тут якась група жінок, які працюють проти, е, надають інформацію. Проживають там у вас, але поки що я не бачу, е, не бачу тут, щоб тут були якісь, тут тільки, бачите, от розговори, переговори. По хресту, от іде змія, вламки можливі по букету. От летіть, летіть буде, і тут ще й комунікація якась, напрямок. Ну, удару я тут не бачу по хресту. А ну що по хресту? Ні. А, коса пішла, а ну. Ні, тут будуть відбивати. От, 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 от оця, оця вона ситуація тут випала вам. І тут прийшло де на букет. Так, Балабіно, дно, маска, зрадники ваші. І від ось тучі в небі може бути щось таке, робота буде йти. Але, в принципі, цілі повинні бути повернення до кращого. Балабіно, я не бачу у вас якоїсь такої ситуації, від якої там вам буде погано. Кушугум. Неясна ситуація з Кушугумом. Наміри є в них. Є наміри. Ось пішла робота. Захист. Ану. Наближення. Наближення. Ось, бачите? Значить, Кушугум, у вас там можуть бути відбуватися якісь речі. Вони можуть пов'язані бути з захистом, але я більше схиляюсь до того, що тут буде щось по електриці вам жахнуть. Мені так кажеться. Мені це приходить перше, то що, ну, бачите, воно під колихається, і це по хресту йде ситуація. Але ви проходите її по клеверу, по меншому варіанту пройдете. Що у вас на донышку? Дитина. Ну, непогано, непогано, Кушугум. Але у вас обстановка гірша, ніж у Балабіно. Чи будуть постраждалі у вас? А ну, зараз подивлюся я. Ні, я не бачу. Далі Мала Єкатеринівка.
Ні, повинно бути все нормально. Тут, тут у вас робота ведеться, пройдете по клеверу. Ні, нічого тут такого поганого не бачу. Так, донишко під питанням. У вас працюють також ось зрадники, дві карти. Та, тут всі чотири. Мужчина, ось він. Морочить голову, ходить, там щось вивчає, щось підглядає, коротше. І може навіть давати, передавати ось таємно е, ті м, координати, якісь, якусь інформацію про військових. Шевченківський район наближається. Що наближається? Летить, падло. Ну, по дитині воно не дуже то таке. Е, дитина завжди каже, що це не дуже то серйозно, не дуже то щось велике. Щось якось далі йдуть погані такі карти. Відіб'ють, може. Ну, що, що це за ключик? Що це за ключик? Допомога, ось військові будуть гарні новини. Ну, дай Боже, щоб так і було. О, на то, що буде летіти, йде робота. Будуть знати. Будуть знати інформацію, вийшли П П О. Ну, слава Богу. Ну, дай Боже, щоб так і було, Шевченківський район. Карт таких немає. Ось, пожалуйста, бачите, ось. На сови. Сумні думки. І ось такі гризня. Гризня така. Ну, я б не сказала, що це такі травми, ні. Не сказала б, дно нормальне тут. Сови це ж таке. Людина сама себе заганяє, по типу як десятка, як дев'ятка мечова в таро, так ці сови, темні думки. Завтра хочу я зробити розклад, подивитися по Трампу, яка у нас буде, що він нам може дати. Хоча це дуже зарано. Всі чекають прямо ось-ось-ось-ось. Ні, нічого ось-ось-ось не буде. Не буде. Він двадцятого січня входить тільки на пост, тому я не думаю, що там щось буде раніше.
Тому ці місяці нам треба якось протриматись. А що там буде, взагалі невідомо. Я про Трампа, в мене є там короткий шортс, де я показала, що він таки виграє, буде президентом, дуже тяжко. У них дуже ж маленький розрив, взагалі маленький. Якщо б він не став президентом, то його б знову б тягали по тих судах. Все, всіх обняла, поцьомала, па-па.